Україна бореться за свободу, Росія за рабство. Тому ми обов'язково вистоїмо в цій війні і доведемо всьому світу, що українці – незламна нація. І з вами Кременчуцькі новини. Про найголовніші події міста дізнаєтесь у нашій програмі. Вони віддали найдорожче – своє життя за свободу, незалежність і мир на рідній землі. Мужність і героїзм українських військових, які загинули, захищаючи батьківщину, це приклад незламності духу та самопожертви в ім'я майбутнього нашої держави. Сьогодні родинам трьох загиблих героїв в Кременчуцькій РВА вручили посмертні нагороди.
Вони стояли до останнього, не відступивши навіть перед смертю.
Шановні рідні та близькі, ваші діти, чоловіки, тати, татусі, справжні герої. Щоденно в нашій державі в 9 годині ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих в цій війні. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Ми завжди будемо пам'ятати. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Чи не щодня держава вшановує своїх героїв, на жаль, посмертно. Молодший сержант Сергій Кривенко, 1992 року народження, призваний на військову службу у березні 22 року. Загинув 27 березня 2025-го під час виконання бойового завдання на Луганщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був дуже чуйний, добрий і справедливий завжди. Найкращий тато, найкращий чоловік. Ніхто не мог за нього поганого нічого сказати. Ми втратили найдорожче, на жаль. Дуже його любимо і кожен день пам'ятаємо.
Солдат Олександр Дзигар, 1980 року, з січня 2025-го був мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув у квітні 2025-го під час бойових дій на Курщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Мій синок Дзигар Олександр Миколаївич, 80 року народження, прослужив усього, був на фронті один день і його вбили першого дня війни. Його всі пам'ятають хорошим чоловіком, тому що він був добрим у мене для всіх. Нікому нічого не відказував, був зварювальником, закінчив училище, школу нашу Кривушанську, потім училище, потім працював.
Солдат Віктор Шаповал, 1994 року народження. З повномасштабною війною став на захист України. Загинув у лютому 2025 року на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був дуже чуйною, доброю людиною. Завжди приходив на допомогу.
Завжди був таким світлою людиною в нашому житті. У нього залишився відчим, залишилась сестра. На жаль, він не встиг одружитися. Ми будемо завжди його пам'ятати.
Вручені відзнаки – це символ подяки і шани за самовіддану службу героїв, за непохитну віру у перемогу України.
Ваші близькі вірно, віддано та до кінця служили нашій державі, захищаючи її. І вони назавжди будуть прикладом стійкості, мужності, героїзму для прийдешніх поколінь і для нас з вами. Особисто я і мої підлеглі, начальство схиляють голову перед їх вкладом в захист нашої країни. Ми щиро вам вдячні, виражаємо свою підтримку.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує підтримувати українських захисників. Чергова партія допомоги – це термінали Starlink та зарядна станція – вирушили до різних підрозділів Збройних сил України. Обладнання забезпечить стабільний зв'язок та енергопостачання на передовій.
Фронт – це не лише зброя, це зв'язок, енергія і швидкість реакції. І Кременчук знає, що потрібно тим, хто зараз стоїть на лінії вогню. Громада передала чергову допомогу нашим захисникам і захисницям.
Передаємо старлінки нові, уже фактично автомобільні мінімального розміру для того, щоб наш підрозділ територіальної оборони мав необхідні засоби зв'язку. Там служать наші земляки, наші кременчужани, багатьох з них ми знаємо особисто, і вони саме просили про цю технічну допомогу. Дякуємо платникам податків Кременчуцької громади, що місто має можливість зараз допомагати нашим Збройним силам.
Дякуємо громаді, дякуємо особисто Віталію Малецькому за надану допомогу батальйону. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.
Інший підрозділ отримав потужну зарядну станцію. Вона дасть змогу живити дрони, тепловізори, рації, ноутбуки – усе, що допомагає військовим залишатися на зв'язку. Працює безшумно, витривало і, головне, там, де немає електромережі.
Хочу виразити велику подяку. Це дуже необхідна річ, без якої, чесно кажучи, було б, я навіть не знаю, як воювати, дуже сложно. Чому? Рации могут прослушивать, а через интернет. Поэтому, чтобы они нас не узнали, где мы стоим, откуда он прилетит, без этой штуки нам никак.
Дякуємо хлопцям, дякуємо кременчужанам, допомагаємо всім підрозділам, які зараз захищають Україну, передаємо цю зарядну станцію для забезпечення сталого зв'язку. І дійсно над ворогом мати треба технологічну перевагу.
Конечно.
Для цього це і робимо.
Місто працює, тил тримає лінію, допомога не зупиняється. І саме завдяки цій злагодженій роботі військові отримують те, що реально допомагає їм перемагати щодня. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Попри складну ситуацію в енергетичному секторі, Україна поступово закладає фундамент для його майбутнього розвитку. У стінах парламенту обговорюють зміни, які мають визначити, якою буде енергетика країни в найближчі роки.
У Верховній Раді України триває активна робота над реформами у сфері енергетики та житлово-комунальних послуг. Народні депутати на засіданнях профільного комітету обговорюють ініціативи, які мають зміцнити енергетичну безпеку країни та покращити якість послуг для громадян. Під час сьогоднішнього засідання увагу приділили проєкту закону про інфраструктурні проєкти у сфері енергетики, які становлять суспільний інтерес. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Головна мета – прискорити інвестиції в енергетичну інфраструктуру. Україна зараз потребує відновлення і модернізації енергосистеми після руйнувань війни, а також інтеграції до європейського ринку енергії. Тому спрощення бюрократичних процедур дозволить залучити більше приватних і міжнародних інвесторів, які готові вкладати гроші, якщо правила зрозумілі та швидкі. Як зазначається у повідомленні, законопроєкт сприятиме стабільним тарифам для всіх, надійному функціонуванню тепломереж у містах, кращій роботі промисловості. Окрім цього, комітет також розглянув законопроєкти про цивільну відповідальність за ядерну шкоду, пільги на оплату житлово-комунальних послуг та забезпечення якісного водопостачання. У цілому, ухвалення цих документів має зміцнити енергетичну та соціальну стійкість України, покращити якість послуг для громадян і наблизити українське законодавство до стандартів Європейського Союзу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
На сьогоднішньому засіданні комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики розглянули низку проєктів рішень, які стосуються життєдіяльності та розвитку міста. Які з них ухвалили, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Сьогодні, 15 жовтня, відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Провів засідання голова комісії Олександр Плескун. Участь у ньому взяли депутати Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко.
У нас, як завжди, відкрита і закрита частина. У нас є проекти рішень виконавчого комітету і проекти рішень, які планується винести на розгляд сесії.
Серед обговорених проєктів рішень, зокрема тих, які згодом розглядатимуть на сесії міської ради, було питання внесення змін до показників бюджету міста на поточний рік.
Є потреби і від військових, і від проблем для внутрішньопереміщених осіб вже по Автозаводським в освіті, тому збільшуємо на 10 мільйонів статфонд.
Також члени комісії розглянули питання, що стосуються сфери освіти, охорони здоров'я та житлово-комунального господарства. Було погоджено виділення коштів на проведення ремонтних робіт і облаштування місць тимчасового перебування для внутрішньо переміщених осіб. Всі ухвалені на засіданні рішення будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету та сесії міської ради. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про те, що сьогодні розглядали під час громадських слухань у Кременчуці та чи підтримали зміни присутні, розкажемо у нашому матеріалі.
Сьогодні у великій залі виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відбулися громадські слухання, які стосувалися внесення змін до детального плану території центральної частини міста.
Сьогодні призначено провести громадські слухання щодо врахування громадських інтересів документів державного планування, внесення змін до детального плану території центральної частини міста Кременчука Полтавської області та детальний план території у кварталі, обмежену вулиці Сержанта Мельничука, вулиця Межова, вулиця Нова Межова, проїзд Парковий та вулиця Володимира Черниша в місті Кременчуці.
Загалом було розглянуто дві земельні ділянки у центральній частині міста, які будуть змінені, що покращить загальний зовнішній вигляд нашого міста та створить нові можливості для економічного розвитку нашої громади. Відповідно, перші зміни стосувалися земельної ділянки, яка розташована на перехресті вулиць Тараса Шевченка та Української.
Внесення змін до детального плану території полягає в наступному. Зміна планувальної структури земельної ділянки з кадастровим номером 53 104 36 500 08 003 0702 площею 0,1104 десятитисячних гектара. Це нове будівництво адміністративно-торговельного центру на перехресті вулиці Тараса Шевченка та вулиці Української в місті Кременчуці Полтавської області. Цільове призначення для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку.
На земельній ділянці планується будівництво двоповерхової будівлі з підвальним поверхом, а також створення проїздів і озеленення території. Надалі присутні розглянули внесення змін, які стосувалися території, обмеженої вулицею Сержанта Мельничука, вулицею Межева, вулицею Новомежева, проїздом Парковий та вулицею Володимира Черниша.
Зміна цільового призначення земельної ділянки та зміна планувальної структури земельної ділянки з кадастровим номером 53 104 36 500 09 001 0542 площею 1,7867 десятитисячних гектара. Це здійснення нового будівництва групи житлових будинків з торговельно-побутовим центром та паркінгом на земельній ділянці за адресою: Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Сержанта Мельничука, 8, дроб 28.
Наразі на цій ділянці розташовані закинуті приміщення колишнього лікеро-горілчаного заводу, а планується її подальша забудова, яка складатиметься з п'яти черг будівництва.
Це нове будівництво багатоквартирного трьохсекційного житлового будинку по вулиці Новоможевій. Друга черга будівництва – нове будівництво багатоквартирного двохсекційного житлового будинку в районі проїзду Паркового. Третя черга будівництва – це нове будівництво багатоквартирного трьохсекційного житлового будинку з вбудованими нежитловими приміщеннями по вулиці Володимира Черниша. Четверта черга будівництва – це нове будівництво багатоквартирного двохсекційного житлового будинку, збудованого прибудованими нежитловими приміщеннями по вулиці Сержанта Мельничука. П'ята черга будівництва – це нове будівництво торговельно-побутового центру з паркінгом для обслуговування потреб мешканців групи житлових будинків.
Запропоновані зміни були одностайно підтримані усіма присутніми під час сьогоднішніх громадських слухань. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учасники проєкту «Медіасфера» продовжують розширювати власні горизонти. Про що йде мова, розкажемо далі.
Сьогоднішній день для учасників проєкту «Медіасфера» став цікавим та насиченим. У межах занять учасники відвідали з екскурсією локації, пов'язані з медіапростором Кременчука.
Сьогодні у нас день присвячений повністю екскурсіям. Почали ми з екскурсії до модельної школи I'm a Model. Друга екскурсія була до Кременчуцької міської художньої галереї. Там у них була спікером Надія Купенка, яка розповіла їм про Кременчук, про айдентику Кременчука та трохи провела екскурсію по самій галереї. І на завершення третя екскурсія до Кременчуцької міської телерадіокомпанії, де їм провели повністю екскурсію по всій компанії. Їм розповіли від монтажа до того, як журналісти проводять опитування. Це те, що їм, в принципі, знадобиться на їх фінальних роботах.
Першою точкою стала модельна агенція «АМ Модел». Молодь поспілкувалася з досвідченими моделями, які поділились своєю історією та модельними навичками, корисними для роботи у медійній сфері. Далі учасники вирушили до художньої галереї, де мали змогу поспілкуватися з історикинею Надією Купенко. Разом вони обговорили історію Кременчука та ознайомились з картинами, що відображають культурну спадщину міста. Наостанок учасники медіасфери завітали до Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Там вони зустрілися з журналістами, побачили, як створюються телесюжети і навіть спробували себе у ролі репортерів.
Сьогоднішній день був надзвичайно цікавий для мене. Я дізналась дуже багато нового. Було дуже багато цікавого. Найбільше, я б сказала, мені сподобалось VM Model, дуже щирі, позитивні дівчатка.
Сьогодні ми побували на телерадіокомпанії, побували в офісі. Взагалі нам дуже багато нового розповіли про журналістику, про операторство, про монтажерів, про звукозапис. Це було дійсно пізнавально, це дійсно цікаво, це щось незвичайне, це робота для дійсно креативних людей.
Ми були в художній галереї, де нам розповіли історію деяких картин, ну, точніше всіх. От, ну і на Кременчуцькій телерадіокомпанії була практика опитувань.
День став справжнім зануренням у світ медіа, творчості та натхнення. Кожна зустріч додала нових знань і впевненості, а головне показала, що медіасфера відкриває безмежні можливості для молоді. Проєкт «Медіасфера» вкотре довів, що Кременчук – це місто активних, талановитих і допитливих молодих людей, готових творити власну історію у світі медіа. Організаторами цього проєкту традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наші дзюдоїсти не лише невпинно тренуються та опановують майстерність, а й демонструють свою техніку на всеукраїнській арені. Про здобутки кременчуцьких спортсменів дізнаєтесь далі.
Наші спортсмени, вихованці Кременчуцької міської дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон» нещодавно стали призерами відразу кількох всеукраїнських змагань. Один з них – всеукраїнський турнір дзюдо «Stronger Together Cup».
В ваговій категорії 42 кілограми, це юнаки до 15 років, виграв Яковенко Іван.
Провів 5 сутичок, важких, напружених. В двох сутичках він поступався, але в кінці сутички, скажімо так, додавив суперника і переміг. І в вазі 42 кілограма тільки вже до 13 років Заболотний Богдан провів 6 сутичок, посів друге місце. Скажімо так, непогана боротьба була.
Команда з Кременчука була представлена трьома спортсменами. Цей турнір відбувався у Києві і зібрав понад 1000 спортсменів з усієї України, тож рівень конкуренції був украй високим.
Було дуже важко, суперники були дуже сильні і навіть були там і чемпіони Європи. Ну, я їх все одно переміг, зайняв перше місце. Я дуже задоволений своїм результатом. На півфінал боровся і залишились секунди, і я на останніх секундах бросив, і це мені дало мотивацію виграти фінал.
Мені боротьба дуже своя, ну, не дуже сподобалася, а турнір був дуже сильний, класна організація, дуже сильна. Дуже добре підготувалися до цього турніру. Перші дві сутички були не дуже складними, а третя, четверта, п'ята, шоста були дуже складними.
Також нещодавно у Києві відбувся всеукраїнський турнір «Фестиваль дзюдо», у якому взяло участь 650 спортсменів. Збірна команда Кременчуцької міської дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон» долучилася до змагань у складі 14 спортсменів.
Це, скажімо так, унікальний турнір, бо він проводиться серед хлопців. Кожен хлопець бореться в своїй віковій категорії. Тобто, якщо ти до 15 років, то ти борешся тільки до 15. Якщо там до 14, так кожен бореться серед свого віку.
Тож у напруженій боротьбі кременчуцьким дзюдоїстам вдалося вибороти два перших, два других та одне третє місце.
Змагання дуже на високому рівні, мені дуже вони сподобались. Дуже багато учасників. Сутички були такі напряжені. Дуже класні враження від цих змагань.
Боролися, я програв одну сутичку, виграв 4, нас було 5 чоловік, тоді виграв 3, програв одну. Зайняв друге місце, був дуже задоволений своїм результатом. За це мені дали за нагороду зелений пояс.
Зайняв третє місце, соревнування були на хорошому рівні, суперники були хороші, понравився турнір, дуже хороший.
Радіємо та пишаємося цими значними спортивними здобутками кременчуцьких дзюдоїстів та, безперечно, віримо, що ще не раз розповімо про їхні нові перемоги. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цікаво та з гумором. Саме так провели вечір вівторка кременчужани, відвідавши виставу у постановці Дмитра Рачковського «50 відтінків шлюбу». Увага на екран.
Учора у міському палаці культури панувала особлива атмосфера. Вечір перетворився на справжнє свято щирих емоцій, сміху та гарного настрою. На сцені Київський сучасний театр із виставою «50 відтінків шлюбу», поставленою режисером Дмитром Рачковським. З перших хвилин актори занурили глядачів у знайомі до болю ситуації, подружні суперечки через дрібниці, ревнощі, спроби зрозуміти одне одного і водночас не втратити кохання. Усе це з великою дозою самоіронії, дотепності і щирості.
Дуже люблю спектаклі, поэтому дуже задоволена. Йду тільки за позитивом. Треба переключатися і радуватись життя далі.
Давно просто не була в театрі. Дуже-дуже захотілося. Отдохнуть, просто посміятися, розрядитися. Ну а як все время плакать, страдать, падать духом? Так нельзя.
Тут не бракує гучних жартів, гострих моментів і навіть таких діалогів, які викликають легке збентеження, але водночас щиру усмішку. Головні герої втілили те, що знайоме кожному, коли кохання стикається з реальністю, коли треба навчитись цінувати близьку людину, приймати її з усіма недоліками і дивакуватими звичками. Глядачі, які прийшли у пошуках гарного настрою, отримали значно більше – справжнє емоційне перезавантаження, заряд позитиву і нагадування, що навіть у найбурхливіші періоди життя варто знаходити час для сміху. Театр – це не просто сцена і актори, це живий діалог із глядачем, у якому кожен знаходить частинку себе. І навіть у непрості часи гумор залишається тим, що об'єднує, лікує і дає сили рухатись далі. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» наживо зазвучать відомі хіти, автором яких є Павло Зібров. «Хрещатик», «День народження», «Вуса Бренд» – ці та інші пісні заряджатимуть містян цього вечора. Детальніше про подію дивіться далі.
Його пісні – це частинка історії української естради, спогади юності й мелодії, які не старіють з роками. 24 жовтня о 6:30 вечора у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік» відбудеться особливий концерт Павла Зіброва, присвячений 40-річчю його творчої діяльності. За цей час артист підкорив сцени України та світу, випустив десятки альбомів і подарував слухачам сотні щирих пісень. Його голос упізнаваний із перших нот, а енергетика виступів заряджає кожного в залі. Під час концерту пролунають легендарні композиції, що давно вже стали народними: «Хрещатик», «Марина», «Вуса Бренд», «Жінка, що кохаю я», а також нові твори, народжені у воєнний час, про віру, силу і любов до України. Це буде вечір щирих емоцій, теплих спогадів і справжнього святкового настрою. Квитки на концерт можна придбати у касах міста або онлайн. Не пропустіть зустріч із легендою української сцени. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Ваші героїчні вчинки назавжди будуть закарбовані на сторінках нашої історії. Слава Україні та її героям!